Незаконно депортований з Маріуполя 17-річний сирота Богдан Єрмохін, якому в Росії вручили повістку, звернувся до президента України з проханням повернути його додому. Його звернення оприлюднила його адвокатка Катерина Бобровська на своїй сторінці у Фейсбук 9 листопада.
Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
Що відомо про Дениса Єрмохіна і які шанси на повернення хлопця існують, про це говоримо далі з Катериною Бобровською наживо. Вона з нами на зв'язку. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаємо.
Так, вітаю вас.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, як зараз почувається хлопець і чому такий поспіх? Чому до повноліття? Що буде, якщо не витягнути юнака до 18 років?
Богдану дуже тяжко весь цей час, який він знаходиться, по суті, у полоні. Йому дуже психологічно непросто знаходитись. Ми всі розуміємо, що одна річ, коли це доросла людина, а друга річ, коли це дитина. Коли ця дитина не може вільно розмовляти тією мовою, яка вона привикла, да, в звичайний час розмовляти, коли вона обмежується вийти на вулицю навіть вона не може без дозволу, розумієте? Тобто він постійно знаходиться у замкнутому просторі. А чому такий поспіх? Саме тому, що після зустрічі з Тетяною Москальковою, повноваженою Російської Федерації, з прав людини, яка вислухала думку хлопця, він сказав: так, я хочу повертатися додому, до України. Вона сказала: так, ми тебе повернемо. Після цього приходить повістка до військового комісаріату Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, а які повинні були бути наші дії з ним? Да? Тобто ми повинні чекати, що в 18 років він дійсно поїде до України? В це ми не віримо. Вже з Богданом ми в це не віримо. Саме тому, що і було прийнято рішення записати це дуже, дуже таке, тяжке повідомлення, да, тому що я розумію, що йому там може загрожувати небезпека, і тиск на нього вчиняється.
Чи була реакція влади після публічного звернення до президента?
Ви знаєте, вчора вийшов на контакт Комітет Червоного Хреста. Вони сказали, що взяли це питання під особистий надзор, як вони сказали, так. І вчора зателефонували з апарата Російської Федерації і сказали, що вони вирішують питання стосовно дати та місце, де дитина буде передана. Тобто вони про це говорять, але офіційних заяв я поки що не бачу.
Так само немає поки офіційних заяв з боку РФ?
Хлопчик, Я саме про РФ і кажу, так.
То якими можуть бути наступні дії? Чи очікуєте поки якоїсь інформації зі сторони Російської Федерації?
Вони пообіцяли, що буде офіційне звернення до омбудсмена Верховної Ради, до Дмитра Лубінця, або це буде офіційне звернення по телебаченню.
Чи правильно я розумію, що у Богдана є російський паспорт, який йому фактично насильно видали?
Так, всі діти, які перебувають на території Російської Федерації, вони отримують російські документи. Так і Богдан у 2022 році отримав російський паспорт.
Сподіваємося, вдасться повернути якомога швидше хлопця назад додому. Дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Будемо далі стежити за розвитком подій. Це була Катерина Бобровська, адвокатка Дениса Єрмохіна, який наразі перебуває у Росії і хоче повернутися додому, однак Росія його поки не відпускає.
Так.